Запізніли опурення. Чергову сесію обласної ради мало не зірвав міський голова Болехова Зенон Макота. Перед розглядом порядку денного він самотужки зайняв трибуну та почав висловлювати обурення несправедливим розподілом бюджету. Мовляв, за два місяці з обласної казни громадянам скерували понад 16 мільйонів гривень. З них Болехів отримав лише 40 тисяч. Донецьку у Болехові знайшли сепаратизму. Болехові є 150 чоловік п'ятдесят чоловік. 20-го було в Києві. Я сам собі був з ними. То, що я її злой? Чи мої люди не вартують, що мати гроші Дорога полатати школу? Я хотів би запитати розподіл освіти, що Олегові дітей нема. Вітак, голова облради оголосив 15 хвилинну перерву, під час якої Василь Скрипничук розповів журналістам, що здивований позицію очільника Болехова, мовляв, Зенон Макута мав чимало можливостей пролобіювати питання своєї громади. Однак, як правило, цього ніколи не робив. Кожного разу перед сесією відбувається консультативна рада, в яку входять всі голови районних рад і міські голови з міст обласного значення цього пана я не бачив жодного разу на тій консультативній раді тобто в нього спонтанно виникають проблеми виникають ідеї в комісії він не працював з нашими комісіями тобто можливо можливо там і є підстави для того щоб бути невдоволеним і власне болеховим і іншим районам бо жоден район зараз невдоволений. але в такій формі ну рівень, рівень виховання очевидно дозволяє навіть після перерви Макота ніяк не хотів залишати трибуну і продовжував говорити про утиски болеківців. Зробив це лише після численних прохань, не лише депутатів, але й представників громади.